Караваєм, урочистим перерізанням стрічки та піснею про податки у супроводі дитячого духового оркестру. Так у Крижополі відкривали новий центр обслуговування платників податків. Відтепер подавати та отримувати необхідні документи можна на першому поверсі Крижопільської міжрайонної державної податкової інспекції. Для клієнтів тут створені всі необхідні умови: зона Wi-Fi, прозорі віконечка, де консультанти приймуть звітність, нададуть роз'яснення та консультації, окрема зала із комп'ютерними столами.
Здійснюється прийомка кореспонденція саме звітності платників податків фізичних осіб. Обслуговування платників у нас буде здійснюватись не більше п'ятнадцяти хвилин на кожного платника податків.
Відповідно до даних Крижопільської міської міжрайонної державної податкової інспекції, в районі зареєстровано шістсот п'ятдесят шість юридичних осіб і тисяча п'ятсот фізичних. Отже, клієнтами центру буде щонайменше дві тисячі представників бізнесу.
В основній масі це фізичні особи, тому що юридичні, як правило, здають звітності в електронному форматі. Уже на сьогоднішній день дев'яносто три відсотки юридичних осіб не відвідують майже податкову інспекцію, а відправляють електронною почтою свої звіти. Фізичні особи до, до такого відсотка на сьогоднішній день по Крижополю не дійшли, тому вони будуть відвідувати.
Основним принципом роботи нового центру є обслуговування платника податків за п'ятнадцять хвилин. Для цього тут зроблено все можливе. Забезпечена максимальна прозорість роботи, підібрано висококваліфікований персонал та устатковано сучасною технікою.
Раніше як в нас це було? Людина йшла на перший поверх, йому казали: ні, підіть на третій поверх, потім казали: ні, ви знаєте, я затримуюсь, ідіть на п'ятий поверх. Це є правда. Вона прикра, але правда. Людина витрачала на те, щоб лише дати заявку на отримання довідки, день, а то і два. Потім вона витрачала день для того, щоб цю довідку знайти. Зараз людина приходить в центр, подає заявку, і вона має отримати цю довідку на протязі п'ятнадцяти хвилин. Якщо є законодавчо необґрунтована ситуація, щоб видавати цю довідку, людина тут же отримує цю інформацію, іде виправляти ситуацію.
Новий сервісний центр – це результат спільних зусиль податківців, органів влади та самоврядування, а також самих платників податків. Адже основна ціль – це оптимізація роботи та підвищення якості надання послуг, а головне – економія часу та нервів.
Такий офіс дає змогу зекономити як кошти, а кошти – це час, який підприємці в здачі звітності втрачають, так і нерви, а нерви – це теж ті ж самі кошти. Чому? Тому що підприємець буде думати про роботу, виконувати свої функціональні обов'язки, створювати робочі місця і таким чином платити податки і розбудовувати нашу державу.
Самим підприємцям новий підхід до роботи подобається.
Зараз ми думаємо, що буде все набагато краще, тому що такий гарний центр, Все тепер вже поділено, не буде черг, напевно, не напевно, точно не буде. Ну, задоволені всі.
Зазначимо, що Крижопільський центр третій, який відкритий в області. Наразі подібні функціонують у Могилів-Подільському та Жмеринці. Днями відкрився й новий офіс в місті Вінниці. Всього в області функціонуватиме чотирнадцять сучасних центрів обслуговування платників податків. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, новини, телеканал «СМАРТ».